А сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. І думаю, пан президент повідомить усі деталі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів. Я впевнений, що Гітанас зараз також це озвучить. Україна вам, друзі, дуже вдячна. Я радий, що ми ухвалюємо саме такі рішення, саме у такому форматі Люблінського трикутника. Це, очевидно, реальними справами доводить, наскільки важливою є наша зустріч, якою важливою є співпраця між нашими державами, державами, реальними друзями і партнерами, і не тільки для східного флангу Європи, це важливо, але й для усієї нашої євроатлантичної коаліції держав. Звичайно, головну увагу сьогодні на переговорах ми приділили безпековим питанням. Я поінформував наших друзів щодо ситуації на передовій нашої держави, щодо приготувань Росії до нової ескалації на фронті. Ми знаємо, до чого готуватись, ми знаємо, до чого готується держава-терорист. Ми будемо відповідати. Саме зараз робимо максимум, щоб будь-яка нова ескалація наблизила фінал держави-терорист. Детально обговорили постачання зброї для України та конкретні можливості обмежити потенціал російської агресії. Від імені усіх українців я дякую усім полякам, усім литовцям за готовність бути з нами разом до нашої перемоги. Ми забезпечимо це спільно, як брати, як союзники, як рівні серед інших у вільному світі. Я розказав, якого прогресу ми досягли у просуванні а, української формули миру. Все більше лідерів, все більше держав готові проявити своє лідерство в реалізації пунктів цієї формули. Вони реалістичні. Під час другої частини нашої зустрічі ми обговоримо, в яких напрямках Польща, Литва бачать своє лідерство, свої можливі зусилля в реалізації цієї формули. Відновлення усіх елементів безпеки, наша територіальна цілісність, повернення наших усіх українців, Полонених, депортованих українців з російської неволі, а також справедливе покарання для російських терористів. Все це може бути і все це буде забезпечено широкою міжнародною співпрацею. Таку співпрацю ми зараз щоденно і будуємо. Значну увагу ми приділили нашій подальшій інтеграції в рамках Європейського Союзу і НАТО. Готуємось до саміту України-ЄС, який має відбутись вже незабаром. Готуємось і до початку переговорів щодо членства України в ЄС, які мають відбутись, ми надіємось, вже цього року. Готуємось до нових кроків, які будуть все більше поєднувати український оборонний досвід, нашу міцність і силу своєї євро, всієї євроатлантичної спільноти. Було би максимально ефективним і таким, що відповідає реальності та нашому, відповідає нашому оборонному потенціалу рішення держав-членів НАТО про започаткування механізму прискорення інтеграції України до Альянсу, так як це було у випадку Швеції і у випадку колег з Фінляндії. Маємо повну підтримку наших польських, литовських друзів на шляху інтеграції. Дуже розраховуємо на відчутний прогрес в цьому напрямку під час Вільнюського саміту вже цього року. Обговорили сьогодні також нашу співпрацю в захисті нашої енергетики. Це стосується української енергетичної інфраструктури, захист від російських ударів, відновлення об'єктів нашої енергетики, стратегічних питань нашої енергетичної взаємодії. За результатами переговорів є спільна декларація, в ній відображені ключові питання, ключові політичні, гуманітарні і інші висновки від сьогоднішньої зустрічі. Ще одне я хочу окремо подякувати і тобі, Анджею, хочу окремо подякувати тобі, Гітанасе, усім полякам, усім литовцям за підтримку наших людей, які сьогодні на вашій землі знайшли тимчасовий дім, знайшли прихисток від російської агресії. Український народ завжди буде це пам'ятати, пам'ятати, що ви допомогли нам в такий непростий час.
Mūsų trijų susitikimą vasario dvidešimt trečiąją dieną, tai yra likus keliolikai valandų iki karo pradžios.
Пам'ятаю нашу останню зустріч двадцять третього лютого, буквально за кілька годин до початку війни. Вже тоді ми знали, що держава-терорист е, не буде тихою і розпочне дійсно цю війну.
Jau tuomet žinojome, kad teroristinė valstybė nenurims ir kad karas prasidės. Tačiau turbūt ir tada buvo sunku tikėtis, kad karas bus toks žiaurus, kad okupantas elgsis, na, tiesiog kaip laukinis, aš nebijau šito žodžio.
Втім, ми не очікували, що вони будуть діяти як справжні дикарі. І сьогодні ми хочемо, щоб ця війна якомога швидше завершилася перемогою України.
Ir šiandien mes norime, kad šis karas greičiau pasibaigtų Ukrainos pergale ir būtų aiškiai parodyta dvidešimt pirmajame amžiuje, kad nei Europoje, nei kitose pasaulio vietose tokie brutalūs karai negali Būti vykdomi arba jie baigiasi labai rimtomis pasekmėmis.
Ми хочемо показати, що у двадцять першому столітті така жорстока війна просто не може відбуватись в у світі. А якщо вона і відбувається, то тоді правопорушники, вони мають постати перед наслідками.
Lietuva nuo pat pirmųjų savaičių stengiasi padėti viskuo, kuo tik tai gali.
І зараз ми робимо все можливе для того, щоб надавати підтримку Україні, зокрема у військовій царині.
Pirmiausia, turbūt minėčiau karinę pagalbą. Dar e, likus keletui savaičių iki karo pradžios pateikėme stingerius, po to teikėme viską, kas yra mūsų sandėliuose ir ką galėjome teikti.
Буквально за дні до війни ми надавали Україні військову допомогу, зокрема у вигляді стингерів.
Ir štai šiandien atvykau galėdamas pasakyti, kad portfelyje atsivežėme zenitinius pabūklus, zenitinių pabūklų sistemas ir taip pat reikalingą amuniciją, keliolika tūkstančių vienetų, kuri padės jums toliau tęsiant jūsų laisvės kovą, kuri yra ir mūsų laisvės kova.
А сьогодні я привіз добрі новини для України. Ми передаємо системи протиповітряної оборони та певні зенітні установки «Зеніт», які мають допомогти вам із цією боротьбою.
Tikrai Lietuvoje mes galime nesutarti daugeliu klausimų, dėl ekonominės, dėl socialinės politikos, tačiau Ukrainos paramos klausimu visi lietuviai yra kaip vienas, visos politinės partijos yra kaip viena.
І в Литві, в Литві ми, знаєте, можемо мати якісь суперечки з політичних, з економічних аспектів, але жодного разу не було жодних суперечок щодо підтримки України та допомоги для України.
Parama Ukrainai turi būti maksimali ir pergalė turi būti pasiekta kaip galima greičiau.
Всі політичні партії повністю погоджуються, що допомога має бути максимальною і перемога має бути максимально швидкою.
Ir todėl e, tikrai, patikėkite, yra labai lengva mobilizuoti ir žmonių, ir savivaldybių, ir kitų institucijų iniciatyvą, pagaliau verslo organizacijų iniciatyvą, kuri yra nukreipta ne tik tai į karinės pagalbos teikimą, bet taip pat į humanitarinę pagalbą.
І дуже легко мобілізувати ініціативу різноманітних людей, підприємств, підприємств, муніципалітетів. У, у військовій та гуманітарній царині ми допомагаємо із відбудовою об'єктів
Mes padedame atstatant jūsų pažeistą energetikos sistemą po e, Rusijos bombardavimo.
критичної інфраструктури та енергетики після російських бомбардувань.
Mes padedame aprūpinti jūsų žmonės ir e, institucijas generatoriais.
Ми допомагаємо генераторам для ваших людей та різноманітних установ.
Visiškai neseniai kreipiausi į Lietuvos savivaldybės, siekdamas mobilizuoti jų pastangas pateikti e, elektros generatorius ir kitą reikalingą įrangą šaltajam metų sezonui.
Буквально нещодавно я спілкувався із муніципалітетами в Литві. Ми говорили про генератори для холодного сезону в Україні.
Visi kaip vienas atsiliepė ir visi stengiasi padaryti maksimumą.
Всі муніципалітети відповіли на цей заклик. Вони роблять все можливе щодо надання генераторів.
Taip pat e, labai svarbu pažymėti, kad humanitarinė pagalba teikiama ir tokiomis formomis kaip Ukrainos centras Lietuvoje.
І дуже важливо також згадати, що гуманітарна допомога також надається у різних форматах та виглядах.
Iš tikrųjų, šis centras atvėrė savo duris septyniasdešimčiai tūkstančių e, pabėgusių nuo karo baisumų žmonių.
Зокрема, ми відкрили спеціальний український центр у Вільнюсі для понад сімдесяти тисяч біженців від, від України.
Ir iš jų žinome, kad keliolika tūkstančių jau aktyviai lankėsi ir dalyvavo Ukrainos centro veikloje.
І українська спільнота у Вільнюсі активно долучається до проведення різноманітних заходів на базі цього центру.
Ir tikrai pirmųjų ponių, tai yra Dianos Nausėdienės ir Olenos Zelenskos iniciatyva įkurtas centras šiandien e, turi labai daug visokiausių iniciatyvų, kurios apima ir švietimą, ir kultūrą.
І цей центр було відкрито у присутності перших леді наших країн. І там проводяться різноманітні заходи, культурні, соціальні заходи.
Ir e, patikėkite, e, nepaprastai malonu, kadangi aš pats ne kartą lankiausi šiame centre, nepaprastai malonu bendrauti su stiprios valios Ukrainos žmonėmis, kurie tikrai puoselėja didelę simpatiją Lietuvai, bet beveik visi iš jų sako, kad nori greičiau grįžti į tėvynę.
Я чимало разів відвідував цей центр, і дійсно для мене велика радість мати можливість поспілкуватися з українцями, які мають такий потужний дух, який дуже подобається знаходитись в Литві, але всі вони при цьому хотіли б повернутися до України, і ми робимо все можливе, аби вони відчували себе в Литві як удома.
Ir mes tikrai stengsimės, kad jų tas buvimo laikas Lietuvoje neprailgtų, kad jie jaustųsi patogiai, gerai.
І щоб вони користувалися усіма можливостями, що надають цей центр.
Ir naudotųsi visomis galimybėmis, kurias teikia šitas centras. Jūs, Volodimirai, minėjai, kad labai svarbi politinė parama, kurią mūsų valstybės Lietuva ir Lenkija gali jums suteikti.
Ви, пане Володимир, згадували важливість політичної підтримки, що наші країни, Литва та Польща, можуть надати.
Ir patikėkite, mūsų valstybės buvo turbūt vienos iš karščiausių rėmėjų jūsų siekio tapti šalimi kandidate į Europos Sąjungos narius.
І повірте мені, наші країни є основними прихильниками, основними під країнами, що підтримують
Ir perėjome tą kelerių mėnesių laikotarpį, neapibrėžtumo laikotarpį, per kurį nebuvo iki galo aišku, kada bus padėtas galutinis taškas.
і підтримували вас на шляху до отримання статусу кандидата. Ми змогли подолати оцей період невпевненості, коли ми ще не розуміли, яким будуть наслідки цього процесу.
Tačiau, kaip aš ir pačiam prisipažinau, viena iš laimingiausių mano dienų praėjusiais metais buvo ta, kuomet buvo paskelbta Europos vadovų tarybos, kad Ukraina gauna šalies kandidatės statusą.
Але от останні дні минулого року і якраз прийняття рішення Європейською Радою про надання статусу кандидата для України, от це було дуже важливо.
Dabar reikia eiti toliau, reikia eiti toliau ir įtvirtinti šį pasiekimą.
А зараз нам треба рухатися далі, нам треба а, рухатися до нових досягнень.
Ir žinau, kad jūsų šalis nepaprastai sudėtingomis karo sąlygomis įgyvendina visas rekomendacijas, sparčiai įgyvendina visas rekomendacijas, kurios yra reikalingos norint pradėti derybas dėl stojimo į Europos Sąjungą.
І зараз ваша країна у такі складні часи, у часи війни, вона реалізовує оті всі рекомендації, які є необхідними для того, щоб розпочати переговорний процес про повноцінне членство в Європейському Союзі.
Ir aš manau, kad mes jau netrukus turėsime galimybę apsvarstyti šį klausimą ir pasiektą pažangą Europos vadovų taryboje, neeilinėje Europos vadovų taryboje, kuri įvyks vasario devintą dešimtą dienomis.
І я впевнений, що дуже скоро ми вже матимемо можливість обговорити це питання на рівні Європейської Ради, адже засідання Європейської Ради відбудеться дуже скоро, дев'ятого-десятого лютого цього року, і наша країна робить все можливе для того, щоб включити питання України до порядку денного цього засідання.
Bent jau mano šalies atstovai stengiasi, kad klausimas dėl Ukrainos būtų įtrauktas į dienotvarkę ir mes galėtume konstatuoti, kokią pažangą Ukraina padarė.
Ми могли б обговорити той прогрес, який досягла Україна по реалізації цих рекомендацій.
Ir labai tikiuosi, kad Švedijos pirmininkavimo laikotarpiu tikrai bus ir deklaruotas, deklaruota aiški politinė valia ir padaryti konkretūs žingsniai dėl greitesnių, greitesnės narystės Europos Sąjungoje derybų datos.
Я думаю, що за головування Швеції будуть конкретні кроки зроблені щодо прискорення процесу перемовин. Ще одна дуже важлива сфера, про яку я не можу не згадати.
Kita svarbi labai sritis, ir čia turbūt vėlgi reikia paminėti, kad Lietuva nepaprastai didelę, didelės pastangas deda, kad Ukraina pagaliau pasinaudotų tuo principu, kuris buvo įtvirtintas dar du tūkstančiai aštuntųjų metų Bukarešto viršūnių susitikime, NATO viršūnių susitikime, kuriame buvo pabrėžta, kad atviros durys visoms į NATO siekiančioms patekti valstybėms.
Литва робить багато чого для, щоб Україна могла скористатися таким принципом, який звучав на Бухарестському саміті дві тисячі восьмого року. Я маю на увазі саміт НАТО в Бухаресті, коли тоді вони говорили про політику відкритих дверей. Через чотирнадцять років ми ще не досягли чималого прогресу, зокрема по Україні.
Tačiau per keturiolika metų mes kol kas nelabai pasistūmėjome šią linkmę, jeigu kalbėtume konkrečiai apie Ukrainą.
І саме тому
Ir dėl to šiandien susitikimo metu mes kalbėjome apie tai, kokių saugumo garantijų galėtume suteikti artimiausiame viršūnių susitikime, tam, kad tikrai e, Ukraina jaustųsi saugiau, kad ji jaustųsi turinti NATO užnugarį ir kad mes galėtume kalbėti apie politinę, e, politinį Ukrainos ir NATO bendradarbiavimą.
ми сьогодні говорили про гарантії безпеки, які могли б бути надані Україні на наступному саміті НАТО, щоб Україна почувала себе безпечніше, щоб вона відчувала підтримку з боку НАТО, щоб ми могли говорити про політичне співробітництво між Україною та НАТО. Сьогодні ми маємо визнати, що війна триває, і територіальна цілісність України порушується.
Šiandien mes turime pripažinti, kad kol kas karas vyksta, kol kas Ukrainos teritorinis vientisumas Yra pažeistas ir todėl pirmiausia reikia atstatyti šį teritorinį vientisumą, tačiau e, narystės NATO klausimas negali būti išbrauktas iš dienotvarkės ir turime susitarti, kokiu būdu, kokiais algoritmais mes judėsime link šio e, galutinio tikslo.
І спершу необхідно відновити територіальну цілісність України, втім, членство України в НАТО не, не може бути викреслено з порядку денного. Ми маємо погодити алгоритми та формули, які ми будемо використовувати для того, щоб рухатись далі в цьому аспекті.
Taip kad, mieli
Тож, шановні друзі, Володимире, Анджею, я дійсно вважаю, що ця наша зустріч
mano draugai, Volodimirai, Andžejau, aš tikrai vertinu šį susitikimą kaip dar vieną labai aiškios simpatijos, tarpusavio simpatijos ir politinio pasiryžimo bendradarbiauti deklaravimą, manifestą.
є ще одним свідченням політичного співробітництва,
Ir e, tikiuosi, kad šie mūsų Liublino trikampio susitikimai taps gera tradicija, kurioje mes ne tik apsikeisime informaciją, bet ir priimsime sprendimus, kurie labai svarbus mūsų pažangai e, integracijos į Euroatlantinę erdvę ir Europos Sąjungą prasme.
політичної волі. Я дуже сподіваюся, що зустрічі в Люблінському трикутнику перетворяться на традицію. Під час цих зустрічей ми могли б обмінюватися інформацією, говорити про досягнення, зокрема, у сфері євроатлантичної, власне, інтеграції.
Wielce szanowni panowie prezydenci,
Шановний пане президенте, Володимире, Гітанасе, міністре,
drogi Wołodymirze, drogi Gitanasie, wielce szanowni państwo ministrowie,
шановні гості, які зібралися на цю прес-конференцію, шановні учасники, спершу я хотів би подякувати обом президентам за цю зустріч у Люблінському трикутнику.
szanowni goście tej konferencji prasowej. Przede wszystkim chcę bardzo podziękować obu panom prezydentom za kolejne spotkanie w formie Trójkąta Lubelskiego, który staje się już, można powiedzieć, naszą tradycją,
Вона перетворюється на таку собі традицію вже.
a panu prezydentowi Wołodymyrowi Zełenskiemu chciałem z całego serca podziękować za zaproszenie tutaj do Lwowa po to, byśmy mogli się spotkać.
І звертаючись до президента Володимира Зеленського, я хотів би подякувати його за запрошення до Львова, бо ми зустрічаємось тут вчергове на території в Україні, втрьох нас, як, так само, як ми зустрічалися в грудні в Гуті, це на Закарпатті, у Івано-Франківській області, як вже згадувалося президентом Литви, от буквально щойно.
Spotykamy się po raz kolejny na Ukrainie we trzech, tak jak spotkaliśmy się w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Hucie, w Karpatach, w Iwano-Frankowskim, tak jak wspomniał przed momentem pan prezydent Gitanas Nausėda, spotkaliśmy się dosłownie kilka godzin przed rosyjską agresją na Ukrainę w Kijowie, kiedy przybyliśmy wesprzeć pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, naszego przyjaciela, ale wesprzeć także cały naród ukraiński i Ukrainę w tej ogromnie trudnej sytuacji, z której wtedy zdawaliśmy sobie wszyscy sprawę.
Ми зустрічалися, по суті, буквально за кілька годин до початку російського вторгнення до України. Ми приїхали підтримати тоді Володимира Зеленського, нашого друга, але тоді ми приїхали також, щоб підтримати весь український народ у такі дуже складні часи. Всі ми чудово розуміли вже тоді багато чого.
Tak jesteśmy tutaj na Ukrainie ponownie dzisiaj we Lwowie po to, żeby wspierać, po to, żeby naradzać się i po to, żeby szukać możliwości dalszego wspierania Ukrainy.
І от зараз ми знову зустрічаємось сьогодні у Львові для того, щоб підтримати, порадитись, пошукати можливості подальшої допомоги України,
Z jednej strony oferując tą pomoc, którą bezpośrednio sami jesteśmy w stanie zaoferować jako przywódcy państw, ale z drugiej strony także i oferując swoje wsparcie na arenie międzynarodowej w ramach tych formuł, w których Uczestniczymy, z których najważniejsze oczywiście Unia Europejska, do której należą oba nasze państwa, Polska i Litwa, a także i NATO, Sojusz Północnoatlantycki, w którym także oba nasze kraje są członkami.
зокрема, за рахунок тої підтримки, як, тої допомоги, яку ми можемо запропонувати як лідери наших країн, а також пропонуючи нашу допомогу на міжнародній арені на тих платформах, де ми приймаємо участь. Звичайно, найбільш важлива платформа та форум – це Європейський Союз, і Литва, і Польща. Ми є членами як Є С, так і НАТО. Крім того, власне, оскільки наші країни є членами цих форматів, звичайно, ми можемо використовувати ці формати.
Proszę Państwa, ale rozmawialiśmy oczywiście również i o tym wsparciu bezpośrednim.
Також ми говорили про безпосередню підтримку, про що вже згадали оба, оба президенти.
Tak jak przed chwilą mówili panowie prezydenci, to już w tej chwili prawie rok historii tego nieustannego wsparcia materialnego, wsparcia zarówno materialnego, jeżeli chodzi o pomoc humanitarną, która jest niesiona Ukrainie i Ukraińcom, ale to także jest pomoc wojskowa, która płynie z naszych krajów, z Litwy, z Polski i z innych państw do Ukrainy, do jej obrońców, do tych, którzy dzisiaj walczą o to, by, by odeprzeć rosyjskiego okupanta, po to, by obronić swoje państwo, po to, by pokonać tą niczym nieusprawiedliwioną agresję, jakiej Rosja dzisiaj dopuszcza się wobec Ukrainy.
І зараз вже майже рік а, а, ми то з моменту от надання тієї дуже потужної допомоги, зокрема у вигляді гуманітарної допомоги для України та українського народу, але також мова йде і про військову допомогу з території Польщі, Литви та інших країн для України, для того, щоб надати допомогу нашим українським оборонцям, а, от, допомогти українським оборонцям у захисті своєї держави та завданні поразки у цій невиправданій жорстокій агресії Росії проти України. Бо від самого початку Польща
Polska od samego początku realizowała tutaj bardzo aktywną rolę.
дійсно відігравала дуже активну роль.
To my byliśmy tym pierwszym państwem, które rzeczywiście udzieliło Ukrainie, jak na tamten moment, wręcz spektakularnej pomocy.
Ми були першою країною, яка надала Україні надзвичайно великий спектр допомоги. Дозвольте мені нагадати, що ми передали двісті сорок танків України, ми передали також сотні тисяч,
Przypomnę, że przekazaliśmy dwieście czterdzieści czołgów Ukrainie, że przekazaliśmy setki tysięcy, miliony sztuk amunicji, że przekazaliśmy karabinki Grot do dyspozycji armii ukraińskiej, że przekazaliśmy, że przekazaliśmy także i armatochaubice Krab, które odegrały ogromną rolę w obronie Ukrainy przed rosyjską agresją i że cały czas przekazujemy Ukrainie różne formy wsparcia, uzbrojenia, spektakularne wyrzutnie przeciwlotnicze Piorun do użycia przez indywidualnych żołnierzy, które, które, które tutaj wykazały się wielkimi możliwościami rzeczywiście odpierania rosyjskiej agresji.
чи не мільйони навіть боєприпасів. Ми також передали гвинтівки, малокаліберну зброю Україні. Ми також передали Україні гаубиці «Краб», які відіграли важливу роль у боротьбі та захисті України від російської агресії. Ми також продовжуємо надавати різну допомогу Україні, зокрема у вигляді військової техніки та озброєння, зокрема Пзе Ер Ка, які можуть використовуватися окремими військовослужбовцями. І ці Пе Зе Ер Ка, вони виявилися надзвичайно ефективними у відбитті російської агресії. Крім того, ми чудово розуміємо, що це таке.
Rozumiemy, co to znaczy. My Polacy znamy doskonale rosyjską okupację.
Ми знаємо, що таке російська окупація, бо протягом ста двадцяти трьох років ми не мали власної державності через Росію.
My Polacy, którzy przez sto dwadzieścia trzy lata między innymi przez rosyjskie zabory nie mieliśmy własnego państwa. My Polacy, którzy byliśmy poddani rosyjskiej, rosyjskiej agresji kilkakrotnie, doskonale wiemy, co to znaczy rosyjski okupant.
Ми були а, під російською окупацією кілька разів. Ми чудово розуміємо, що то є таке російський окупант.
Wspieramy Ukrainę, wspieraliśmy, wspieramy i będziemy wspierali Ukrainę dalej.
окупант. Ми повністю підтримуємо Україну. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні в майбутньому.
O tym dzisiaj rozmawialiśmy z panem prezydentem różnymi formami.
Це були теми для нашого обговорення сьогодні. Ми будемо давати допомогу Україні у різних формах, зокрема політично.
Oczywiście wspieramy Ukrainę także i politycznie. Będziemy nadal, chcę to z całą mocą podkreślić, będziemy nadal przekazywali Ukrainie broń, także w ramach tego, jak postępuje dzisiaj ogromnie przyspieszona w ostatnim czasie modernizacja polskiej armii.
Я хотів би чітко підкреслити ще, що ми будемо продовжувати постачання зброї для України. І також я хотів би сьогодні сказати, що ми,
Ta broń, która, która jest zastępowana przez Uzbrojenie kupowane, kupowane dla polskiej armii będzie przekazywana na wsparcie Ukrainy.
ми сьогодні проходимо дуже прискорену модернізацію Збройних сил Польщі. Ми будемо відповідно частину зброї передавати Україні.
Podejmujemy w tej sprawie w tej chwili w Polsce kolejne, kolejne decyzje.
Ми приймаємо більше рішень щодо цього. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні у політичній царині.
Będziemy wspierali Ukrainę także i cały czas politycznie.
Тож, пані та панове, ми сьогодні обговорювали цю політичну допомогу.
Proszę Państwa, rozmawialiśmy dzisiaj o tym politycznym wsparciu, rozmawialiśmy o tych działaniach, które razem z panem prezydentem Gitanasem Nausedą podejmujemy na siebie i w ramach Unii Europejskiej, gdzie walczymy o to, by Ukraina uzyskała status, pełnoprawny status członkowski w Unii Europejskiej.
Ми також говорили про ті заходи, які ми вживаємо разом з президентом Гітанасом Науседою, зокрема і в рамках Європейського Союзу, для того, щоб Україна отримала повноцінне членство в Європейському Союзі.
Pan prezydent Wołodymyr Zełenski podkreślał dzisiaj, że siedem warunków legislacyjnych pierwszych, jakie zostały postawione Ukrainie przez, przez Komisję Europejską, zostało zrealizowanych.
І сьогодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що сім умов, які було надано для України з боку Європейської комісії, були реалізовані.
To wielka satysfakcja i bardzo poważny argument we wszystkich dyskusjach na forum, na forum Rady Europejskiej i innych forach europejskich o tym, czy Ukraina spełnia warunki do członkostwa w Unii Europejskiej, czy nie.
І це дійсно дуже важливий аспект і важливий аргумент у всіх розмовах в Європейській Раді та на інших європейських форумах щодо того, чи Україна задовольняє, чи виконує всі ті умови для вступу до Європейського Союзу чи ні. Тож, дозвольте мені підкреслити, що є надзвичайна рішучість української влади та українського суспільства долучитися до європейської спільноти.
Podkreślam tą niezwykłą determinację władz i społeczeństwa ukraińskiego w tym, aby do wspólnoty europejskiej przystąpić. To jednoznaczne pokazanie kierunku.
Це дуже чіткий напрямок. І сьогодні Україна опинилася в дуже складній ситуації, і навіть у такій ситуації вона спромоглася реалізовувати свої зобов'язання, а це, по суті, зобов'язання по
Tą trudną sytuację, w której dzisiaj, ogromnie trudną, w której dzisiaj znajduje się Ukraina, wobec której jest w stanie realizować także i te swoje zobowiązania, które mają, które są zobowiązaniami w istocie wobec, wobec strony zachodniej, czyli wobec Unii Europejskiej. To jest niezwykle, to jest niezwykle ważne.
наближенню до Заходу, до західних стандартів.
To pokazuje ogromną determinację władz i społeczeństwa do tego, by do wspólnoty europejskiej należeć i z całą pewnością Ukraina na, na przyjęcie do tej wspólnoty zasługuje.
І це демонструє рішучість української влади та суспільства долучитися до європейської спільноти. Я впевнений, що Україна, вона розрахована і вона повністю відповідає тим умовам, щоб долучитися до європейської спільноти.
Będziemy o to z panem prezydentem Gitanasem Nausedą i z naszymi kolegami, przywódcami naszych krajów, przedstawicielami pozostałych władz w naszych krajach z całą pewnością, z całą pewnością zabiegali.
І я думаю, що інші лідери і інші суспільства, вони також будуть робити все можливе для того, щоб це, це трапилося.
Przed chwilą rozmawiałem też o tym telefonicznie z panem premierem Mateuszem Morawieckim, dzieląc się z nim pierwszymi refleksjami,
І буквально кілька хвилин тому я спілкувався з прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким, якраз проговорив про от наші розмови сьогодні в, тут у Львові.
jeżeli chodzi o naszą rozmowę tutaj, którą, którą dzisiaj prowadzimy tu we Lwowie. Ale proszę Państwa, to także i kwestia wsparcia przez Sojusz Północnoatlantycki dla Ukrainy.
Тож, пані та панове, важливо мати підтримку з боку НАТО для України. Ця підтримка, вона з одного боку надавалася а, от кожного дня, вона надавалася у цей час.
Wsparcia z jednej strony tego, które przychodzi cały czas w formie pomocy militarnej, sprzętowej, infrastrukturalnej, wsparcia, o które cały czas apelujemy i którego dla Ukrainy potrzebne jest coraz więcej.
Мова йде про ту підтримку, про яку ми закликаємо. Україна потребує більше такої підтримки.
Proszę Państwa, to nie jest tak, że ta wojna się kończy.
Пані та панове, ця війна,
Wszystko wskazuje na to, że Rosja będzie tą wojnę kontynuować.
вона, вона буде продовжуватися, і Росія буде продовжувати цю війну.
Wszystko wskazuje na to, że będzie Rosja prowadziła działania systematyczne na wyniszczenie Ukrainy, na maltretowanie Ukrainy, na masakrowanie Ukrainy, na burzenie ukraińskich miast, na burzenie ukraińskich wsi, na niszczenie ukraińskiej infrastruktury.
Росія буде продовжувати систематичні дії вживати по знищенню України, щоб створити таку собі різанину в Україні, щоб в подальшому нищити українську інфраструктуру та міста.
Okupant, napastnik Musi zostać zatrzymana, żeby wojska ukraińskie, żeby ci ludzie, którzy dzisiaj z tak straszliwą ofiarnością, oddając bardzo często życie, walczą w obronie swojego kraju, mogli to robić w sposób odpowiedni, wydajny, skuteczny, potrzebują nowoczesnego uzbrojenia.
Окупанти, Вони мають зупинитися, їх необхідно зупинити. І українські збройні сили, які роблять стільки багато, які боронять країну, так от для того, щоб вони могли боронити Україну ефективно, для того, щоб вони це робили ефективно, вони потребують сучасної зброї.
To nowoczesne uzbrojenie Sojusz Północnoatlantycki musi Ukrainie przekazywać.
І ця зброя має бути передана Україні з боку НАТО.
Jesteśmy wdzięczni Stanom Zjednoczonym, panu prezydentowi Joe Bidenowi, amerykańskiemu kongresowi za decyzje, które tam są podejmowane o wsparciu dla Ukrainy, tym wsparciu militarnym i finansowym i sprzętowym.
Ми вдячні Сполученим Штатам і президенту Сполучених Штатів Джо Байдену, американському конгресу за ті рішення, які були ухвалені щодо надання підтримки військовій, фінансовій царині та у вигляді військової техніки до озброєння України.
To jest niezwykle ważne. Stany Zjednoczone, wiadomo, jako największa na świecie potęga militarna, rzeczywiście oferują tutaj pomoc, pomoc ogromną i, i wielkie podziękowania, ale chciałbym, żeby uczestniczyły w tym też inne państwa.
І Сполучених Штатів це дійсно супер потужна держава, і вона надає величезну підтримку і допомогу, і ми, звичайно, вдячні за цьому. Але важливо, щоб і інші країни долучалися до цієї підтримки.
Chciałbym, żeby to zrozumienie dla potrzeb obrony Ukrainy, dla konieczności odparcia tej agresji w Europie w dwudziestym pierwszym wieku.
І дуже важливо, щоб було це розуміння, що Україна має відбити цю агресію у двадцять першому столітті. Відтоді, пані та панове, у двадцять першому столітті європейська країна, Україна, постала перед жорстким нападом, який має на меті позбавити людей від свободи.
Szanowni Państwo, w dwudziestym pierwszym wieku europejskie państwo, jakim jest Ukraina, niepodległe, suwerenne, jest w sposób brutalny atakowane po to, by odebrać ludziom wolność. Musi ta agresja zostać zatrzymana.
Ця агресія має бути зупинена.
To jest jedno z największych wyzwań, jakie stanęło na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci dla całego wolnego świata.
І одним з величезних викликів, от, перед яким поставив, власне, сучасний світ.
Sojusz Północnoatlantycki, wszystkie państwa sojuszu muszą tutaj Ukrainę wspierać.
І саме тому НАТО та всі країни мають підтримувати Україну в цьому аспекті, зокрема у вигляді сучасної військової техніки, яку мають країни-члени НАТО, яка має бути передана Україні.
I ten nowoczesny sprzęt, jakim dysponują państwa NATO, jest dzisiaj Ukrainie ogromnie potrzebny. My jesteśmy sąsiadami Ukrainy, widzimy tą wojnę na własne oczy, my przyjmujemy u siebie w kraju miliony przybyszów z Ukrainy, którzy chronią się przed wojną.
Ми, сусідні країни, ми чудово це розуміємо. Ми приймаємо на нашій території мільйони громадян України, які намагаються захистити себе від України.
Wiemy, widzimy na ich twarzach, co to znaczy rosyjska agresja, co to znaczy rosyjskie okrucieństwo.
Ми бачимо на їх обличчях, що то означає російська агресія. Україна має мати можливість захищати себе.
Ukraina musi się obronić, nie obroni się bez naszego wsparcia.
І саме тому ми закликаємо надавати допомогу Україні.
Dlatego jeszcze raz apelujemy o pomoc dla Ukrainy, o jej przekazywanie, o to, by ta pomoc szła i jeszcze raz podkreślamy, mówię to w imieniu polskich władz, że będziemy wszelkie takie działania pomocowe, które są kierowane na Ukrainę, wspierali.
І ще раз я хотів би говорити, що ми будемо підтримувати усі заходи допомоги для України.
Wspieraliśmy je, wspieramy i będziemy je wspierali, bo wiemy, że Ukraina musi się obronić, że to jest gwarancja pokoju i bezpieczeństwa dla naszego kontynentu i dla naszych krajów.
Ми будемо продовжувати цю, надавати цю допомогу, тому що це гарантія миру та безпеки для нашого континенту та для наших країн. Пане президенте, ще раз дуже дякую за те, що запросили нас сюди.
Panie prezydencie, jeszcze raz dziękujemy za zaproszenie.
Я хотів би подякувати обом президентам за цю надзвичайно важливу зустріч.
Dziękuję panom prezydentom za to bardzo ważne spotkanie.
І сьогодні ми проводили дуже конкретні перемовини.
Prowadziliśmy dzisiaj tutaj i prowadzimy bardzo konkretne rozmowy. Oczywiście nie o wszystkim możemy tutaj mówić na konferencji prasowej, nie o wszystkich decyzjach strategicznych i planach, które razem snujemy i, i, i ścieżkach postępowania, które rysujemy, ale chciałbym, żebyście Państwo wierzyli, że będziemy czynili wszystko, co w naszej mocy, żeby wspomóc Ukrainę w jej aspiracjach, a przede wszystkim, żeby wspomóc Ukrainę w obronie jej wolności, suwerenności i niepodległości.
Звичайно, ми не можемо про всі деталі проговорити на прес-конференції, ми не можемо вас, вам поінформувати про всі ті стратегічні рішення, всі ті стратегічні плани, які ми ухвалюємо, обговорюємо сьогодні. Втім, я хочу запевнити вас, що ми робимо все можливе для того, щоб надати підтримку Україні, безумовно, перш за все, у допомогу у захисті для України, у захисті своєї територіальної цілісності та свободи.
Дякую. Шановні колеги, ваші запитання, будь ласка, Польська інформаційна агенція.
Dzień dobry, Jarosław Jołko, Polska Agencja Prasowa.
Доброго дня, Польська інформаційна агенція.
Przepraszam, że nie wstaję, ale za mną są kamery, więc nie będę im psuł obrazu. Panowie prezydenci, niczego nie powiedzieliście na temat, który najbardziej interesuje dziennikarzy, czyli przekazanie Ukrainie czołgów Leopard dwa.
Є одна тема, яка нас дуже цікавить. Мова йде про передачу танків «Леопардів» для України. Тож питання для президента Польщі, то якою є статус, ну, створення міжнародної коаліції для того, щоб забезпечити передачу танків, ці, цих танків для України?
Pytanie do prezydenta Dudy. Jak wygląda sprawa budowania koalicji partnerów międzynarodowych na rzecz przekazania tych czołgów i do prezydenta Zełenskiego, na ile ten sprzęt mógłby zmienić sytuację na froncie?
І питання для президента України, я, наскільки передача цих танків може змінити ситуацію в Україні, бо ми бачимо дуже складну ситуацію в Соледарі, в Бахмуті.
Widzimy przecież ciężkie walki, które trwają To pomogłoby Ukrainie
Наскільки передача цих танків може прискорити перемогу?
zasięgnięcie zwycięstwa.
Szanowni Państwo, mogę na to tak odpowiedzieć, że po zapowiedziach, zapowiedziach, które, które mogliście Państwo usłyszeć tydzień temu z ust pana premiera Mateusza Morawieckiego w tej kwestii, w ostatnim czasie rzeczywiście podjęliśmy decyzję o tym, że takie wsparcie dla Ukrainy ze strony polskiej nastąpi.
Моя відповідь наступна. Після оголошення а, тиждень тому а, прем'єр-міністра Матеуша Моравецького щодо цього питання нещодавно дійсно ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі.
Zostanie przekazana kompania czołgów Leopard w ramach budowania koalicji, ponieważ jak Państwo wiecie, musi zostać spełniony także cały szereg wymogów formalnych, zgód i tak dalej, które są w tym celu potrzebne, ale przede wszystkim chcemy, żeby to była koalicja międzynarodowa.
Рота танків «Leopard» буде надано в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості, офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію, і ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції.
My do tej koalicji międzynarodowej podjęliśmy decyzję o włożeniu pakietu, pierwszego pakietu czołgowej kompanii czołgów Leopard, która, która mam nadzieję w szeregu z innymi kompaniami czołgów, także Leopard i innych, które, które zostaną tutaj przez inne państwa złożone, wpłynie w niedługim czasie z różnymi drogami na Ukrainę i będzie mogła wzmocnić taka decyzja.
Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів. Дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро, і що це буде надано Україні у різний спосіб, щоб посилити відповідно спроможності України.